Чи потрібно платити 1% збору до пенсійного фонду, якщо я купую житло вперше? Здавалось би, що відповідь на це питання мала би бути простою – так або ні. Але насправді тут не все так просто. В минулих відео ми говорили про податки та збори, які доведеться понести при купівлі нерухомості. Серед них був збір до пенсійного фонду у розмірі 1% від вартості нерухомого майна. Нотаріус погодиться засвідчити договір купівлі-продажу лише за наявності підтвердження, що ви сплатили цей збір. Але насправді в законодавстві є виключення. Пенсійний збір не повинні платити ті, хто купує житло вперше. І тут виникає питання, як підтвердити, що ви вперше купуєте житло? Законодавство говорить, що для цього ви повинні подати нотаріусу три документи. Перший – ваша власна заява про те, що ви не маєте і не набували раніше права власності на житло. Тобто ви не купували, не приватизовували, не успадковували і вам ніхто не дарував житло раніше. Другий момент. Потрібно показати, що в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно відсутні записи про будь-яке ваше житло. Третій. Потрібно зібрати докази, що ви не проходили процедуру приватизації. І це саме складне, тому що потрібно з усіх ваших місць проживання, починаючи з 92-го року, взяти довідки про невикористання житлових чеків для приватизації. Але біда в тому, що навіть якщо ви зберете всі ці бумажки, від вас, ймовірно, все одно вимагатимуть сплачувати пенсійний збір. Аргументувати це будуть так. Державний реєстр прав на нерухомість в електронному вигляді ведеться з 2013 року. А отже, якщо в реєстрі немає даних про купівлю вами житла, то це ще нічого не означає. Можливо, просто ви купували житло до 2013 року і дані про це зберігаються десь в архівах БТІ. Крім того, третьою умовою було підтвердження, що ви не приватизовували житло і треба було зібрати довідки про це з усіх місць проживання, починаючи з 92-го року. Але як перевірити, де ви проживали, якщо, наприклад, штампів в паспорті немає, бо він новий? Ви виходили заміж, паспорт змінили, штампів за все ваше життя немає. А електронного реєстру місць реєстрації раніше теж не існувало. Отже, виходить, що платити пенсійний збір ви не зобов'язані, бо вперше купуєте житло, але довести це не можете. Чому ви повинні доводити це державі, якщо ніяких механізмів для цього не існує, це окреме питання. В таких випадках у вас залишається лише два варіанти. Або просто заплатити і забути, або ж домогтися справедливості в суді. Для цього вам потрібно все-таки сплатити пенсійний збір і купити житло.
Подати заяву до пенсійного фонду про повернення помилково сплачених вами коштів. Бути готовим до того, що, ймовірно, пенсійний фонд відмовиться повертати кошти. Я вже вище розповіла, як він може аргументувати свою відмову. Просто напише, що у фонду немає можливості встановити, перше це ваше житло чи ні. Але нам якраз ця відмова і потрібна. Цю відмову пенсійного фонду необхідно оскаржити в адміністративному суді. Вам навіть не доведеться туди ходити. Треба лише скласти заяву, зібрати потрібні докази і відправити до суду. Якщо вам потрібен приклад заяви до суду про повернення пенсійного збору, пишіть в коментарях, і ми вам його надішлемо. Після того, як рішення суду набуде чинності, вам повернуть ваші кошти. І за пенсійний збір, і судовий збір, який ви заплатите при зверненні до суду, і за адвоката, якщо ви будете його залучати. Якщо у вас є будь-які питання щодо угод з нерухомістю чи з інших юридичних питань, звертайтеся, посилання для зв'язку з нами під відео. І, звісно, не забувайте про лайк цьому відео.